В Тернополі, то був на Святої Анни.
Так, ви згадували на старому ринку.
А ще була цікава подія на Святого Йозефа.
Яка?
То так вони, напевно, ми ніяк не могли, а я собі тепер так собі уявляю, що, напевно, там взяли дві автівки докупи кузовами. І то гарно вбрали, так, а кабіну тільки одну лишили, кабіну другу ту вбрали, закрили полотном. І так, як корабель зробили. Та шифа їздила по центрі, так кругом городця. І дітей брала, а то, Боже, на тій шифі, то так, ну, шкода, що фотографій нема. І всі ті бальоніки на дрочіках тримає кожна дитина, і тішимося ми на тій платформі, їдемо так файно.
Я згадую просто скульптурку святого Йозефа біля польської захоронки на Острозького, 31.
Ага.
Свято з чим було пов'язане? Тобто святий Йозеф, не знаєте?
А я не знаю, навіть не знаю. То, напевно, з тим святом Юзефа, напевно, на те,
Може, то охоронець дітей чи щось якось?
що, напевно, йому і поставили пам'ятник. Ну, що тут з подією, я знаю. Може, є якесь значення тому, я не знаю.